Виглядають кабаки. Вам показую досипання. А я хочу показати, як в мене вимахала картопля за ці дні. Дивіться, яка в мене файна. Ця по коліна. Зараз я її ще просапаю, підгорну. А ось ця куплена взагалі вище колін. Дивіться, яка файна, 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 файна. Буряк, бачите, прорватий, тільки просапать. Зараз буду все йти. Все сапати. Ой, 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 шляпу зносить. Все, теж вирвати все. Йдемо сапати. Так, знімала вам тоді згори йшла, тепер знизу нагору. Показую вже висапане. Ось так. Город рівненький. О, там по цибулю, це мій город. Ну, мої посадки. Тут теж є кабачки, картопля, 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 буряк, картопля, буряк, картопля. Жука, як бачите, немає, цвіт кинуло, тож все буде файно. Це гарбузи. І тут воно томати треба буде пересіяти, садить, то есть розсадити. Забираю свою пляшку, я воду пила і все. Іду додому.